Друзі, всім великий привіт! Сьогодні, друзі, я вам розповім, як кожен з нас може, в принципі, потенційно заробити десять доларів за п'ять хвилин вашого часу. Зараз біржа BITGET запустила новий, грубо говоря, глім, це тобто роздача з пулом у триста доларів, де тридцять учасників з найбільшою кількістю балів по завершенню активності розділять цей пул. Тобто кожен учасник отримає по десять доларів. А посилання на роздачу я залишу в описі під даним відео, також посилання на біржу BITGET, вдруг хто ще не зареєстрований, також буде в описі під даним відео. В принципі, ви просто переходите за посиланням та виконуєте різні завдання. Завдання заключаються, грубо говоря, в підписках, лайках, там на, на їх Twitter аккаунт. Просто заробляємо бали та відвідуємо сторінку. І дедлайн цієї роздачі буде дев'ятого червня. Як я вже казав, в принципі, потенційно ми за п'ять хвилин нашого часу можемо заробити десять доларів. А, а більше таких темок для заробітку ви зможете знайти на моєму телеграм-каналі. Посилання я на нього залишу також в описі під даним відео.